Вітаю вас! Один з моїх спонсорів попрохав мені зробити відео. От що б можна було зробити в Україні, щоб в умовах війни, в умовах війни покращити економічну ситуацію. Ну, з вашою зарплатою, звичайно. Я зробив відео, зробив, але для членів клубу економічної мудрості. Так що, якщо хочете подивитись це відео, ну і інше економічне відео, ставайте членами клубу. Там є кнопочка «Спонсорство». Тисніть, ставайте членом клубу і економіка буде з вами. А зараз просто для всіх глядачів таке, ну, невеличке відео, ну, вважайте, рекламне, яке відповідає на саме-саме основне запитання. Чому ви не задоволені своєю зарплатою? Чому ви лаєте, що доходи маленькі? Хто винний? А? Яка ж треба реформа? Ну, звичайно, звичайно, якщо запитати вас, яка ж треба реформа, то зразу всі скажуть, треба податки знижувати. Я говорю, ой дурень, ой дурень. Ні, ну це правда дурень. Значить, дивіться, яка ситуація. Це, правда, в дев'яності роки було, але воно не помінялося. Нобелівський лауреат один взяв, проаналізував, ну він так, з розмахом, за сто років, всі випадки, коли знижували податки, як це вплинуло на рост економіки. Я говорю, за сто років, <laughs> і не одні сполучені Штати, різних країн світу. Правда, повідкидував там війну, ну знаєте, оці всі моменти, коли воно якби... Прийшов до висновку, зниження податків ніяк не стимулює зростання економіки. А що ці дурні говорять? Ну то ж дурень, а ви що їх слухаєте? Зрозумійте ви нарешті, що любий дурень вам буде завжди обіцяти, що я знижу податки і підніму зарплату. Тому що він для дурників це говорить, для дурників. А що ж ви думаєте? Це нереально, абсолютно. Е, зростання економіки, от він пішов висновку, це цілий фактор, який впливає, в тому числі зниження або підвищення податків. Але, як сказати, реляційної залежності немає. Дійсно немає. Тому ці всі розмови, а знижимо податки! А-ка-ка! Дурні. Хочу вам нагадати, за часів Гройсмана в нас знизили е, єдиний соціальний внесок. Він був майже сорок відсотків, зробили двадцять два відсотки. Ой, скільки було тоді срачу, крику, випендрежничества, зараз зарплата вибилася, всі будуть платити по-білому, у нас не буде зарплати в конвертах. Була?
А що ти говорив? Не буде. Ну, ти коли знижував, не буде. Результат? Така справа. Та я знаю, що це не працює. І вони, да, знизили, в результаті вбили пенсійний фонд. <laughs> Ні, ви ж просто не пам'ятаєте, там же ж, ну у нас завжди дирка в пенсійному фонді, але вона там була тридцять відсотків. тридцять - двадцять п'ять. А тут п'ятдесят. Тобто, по, тобто пенсію платить, а грошей нема. Ей, тоді емісію як шарахнули. Да-да-да, емісію. Закрили дирочки. А потім, щоб якось це викрутити, вони на наступний рік в два рази підняли мінімальну зарплату. Тут яка хитрість? Ви, напевно, знаєте, що єдиний соціальний внесок не можна платити менше, ніж від мінімальної зарплати. І коли в два рази підняли, сума платежу зросла і так допомогло. Хоча пенсійний фонд з диркою як був, так і залишився. Вже трошки поменше, поменше. Але як платили в конверт, так і платили. Дурня! Дурня! Потім, якщо пам'ятаєте, коли війна почала, знизили для спрощенців третьої групи з п'яти до двох відсотків. Теж розмова от зараз, тому. Я говорю, не спрацює. Та не спрацює. І не спрацювало. Потім все ж, ви знаєте, повернули, і тим паче, коли порахували скільки збитків, мама, от за ці збитки можна було танкову дивізію купити. Прямо розумієте слово, я не жартую. Тому що вийшло що? Що ці хлопці підворують. Причому саме цікаве, що більша частина, коли перейшла на цю двушечку, почала гроші мити тупо. Миють гроші все, тупо. Просто тупо миють гроші, а плювай, все в карман. А як же ж, а ми гроші миємо все, не мішайтеся. Ми миємо гроші все. Ну п'ять, два, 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 ми. Ні, тіньова економіка дійсно суттєво зросла. Не працює. Розумієте, ці всі розмови, що знизився податки. Особливо мені, знаєте, подобається, беруть офшор, я говорю, ти дурень, не розумієш, що таке офшор і нормальна країна. Ні, я не розумію, я дурень. Ото би так і скажеш, ти дурень. Офшор сам по собі він маленький. Там, як правило, ну, немає соціальних виплат і так далі, там не пенсії, не існує нічого. Там вважається так. Держава ніякої не допомагає. І взагалі, там, як держава, то якісь там маленькі якісь. Але ти працюєш і за рахунок цього крутись. Податки платиш. Там цікаво, що там в офшорах дуже така система, що податки на зарплату дуже високі. Да, є така система. І офшор, а ми країна. Говорить, якщо ви хочете співставити Україну, співставляйте з іншими країнами. З Польщею, з Німеччиною, з Сполученими Штатами Америки, Швеції, Данії, де зарпла... на податки ще вищі. Значно! Тут дивіться, яка ситуація. Я коли навіть зробив відео, взяв такий показник, як інвестиції. Ну, наш же завжди ж крик, істерика, якщо низькі податки, інвестиції. Взяв дані Світового банку, взяв дані за десять років, ні, <laughs> не брав я оці коронавіруси за десять. І показав, що країни, де дійсно, ну, інвестиції, Там податки. А отак. Ну, взагалі, щоб ви зрозуміли, страшенно багато грошей інвестують в США. Скажено високі податки. Дуже багато інвестицій йде в Європу, теж дуже високі податки. Навіть той Китай, там теж податки <laughs> дуже високі. І теж інвестують. А, а як же так? От, причому я показав, є країни, де податки дуже низькі, а там інвестицій немає. Як же так? А от. Так що ці всі розмови, базікання, дурня, це все, ой боже. Хоча я розумію, для дурників це підходить. Розумієте, дурникам треба завжди говорити якусь дурню. Ой, їм це подобається. Знижимо податки. Ва, ва. Так не буває. Економіка вона чітка. Тому от це відео для клубу економічної мудрості я там виклав без тролінгу, срачу, і жартів, там класика. От дійсно, от на сьогоднішній момент, я знаю, що зараз війна. От на сьогоднішній момент, які б можна було б зробити реальні реформи, мабуть, дії, які б дали ефект в умовах війни. Мало того, один з реформ зараз відбувається. Да, не так швидко, не так, але відбувається. Дійсно, реально, це дуже добре, що якраз в умовах війни. <laughs> Дивіться. Взагалі, щоб ви зрозуміли, економіка, вона точна наука, вона любить правильність, а політики люблять срач. Тому це завжди проблема. <laughs> Дійсно, така страшенна проблема. Ти одне, вони друге, ти одне, вони друге. Воно ж не клеїться, а плювати за то по-дурному. От так вона працює. Так що, якщо хочете подивитися щось про економіку, без срача і тролінгу, зразу говорю, це клуб економічної мудрості. А срач тролінг – це для всіх. <laughs> Ну, все розумієте. Ой, бачите, робити щось серйозне для всіх, набридло. Тільки для тих, кому дійсно цікава реальна економіка. Тому що реальна економіка, вона дійсно цікава. От є дуже цікавий даний про експорт і імпорт України. Але знов-таки, для всіх розповідати навіщо? А от для клубу економічної мудрості розповім. Розповім. Заодно розповім, як зробити кар'єру. Ну, це час від часу питають, як вибрати професію. Теж пора. Та чого б ні. Розповім людям. Тим паче досвід, знання є, так можна і порадити. Як правильно вибрати. <laughs> Тому що дуже часто буває тісна ситуація. От е, людина робить помилку і говорить, а в мене нічого не вийшло. Так ти ж робиш все неправильно. А. Так що все, агітація закінчилась, ви вже зрозуміли. Треба стати членом клубу економічної мудрості, щоб бути мудрим. А відносно того, що якщо знизити податки, буде економічне диво, от якщо вам хтось таке скаже, берете табуретку за ніжку і так по башке, шарах! І ви будете праві. Тому що перед вами повний дурень, який оцю дурню говорить, який несенітниці ляпає. Тому що на практиці Все по-іншому, хлопці. Податки – це один із індикаторів. На інвестиції, на розвиток економіки впливають інші фактори, більш важливі, ніж просто звичайні податки. Але ще є та є. Все. Дякую за увагу. Ну і до побачення. А от далі ви зможете подивитись відео, якщо будете спонсором мого каналу. Все дуже просто. Є кнопочка спонсорство. Тисніть. І вибирайте або "Дешевше не буває", або "Клуб економічної мудрості". Будьте спонсором, будете дивитися. По-чесному, дуже по-чесному. А поки що дякую за увагу. Всього найкращого.